Читайте Томаса Соуела, одного з найкращих економістів, чорного, абсолютно чорного, чудового економіста, який пояснює, що до 1920 року саме вільна конкуренція і рівність прав практично зблизили ці дві раси. І вже рівень доходів, і рівень грамотності, і рівень умінь, тобто skillsets, у чорних наближався до білого населення. Так, безумовно, існували закони Джима Кроу, на півдні була дискримінація, про це можна говорити окремо, але за будь-яких умов афроамериканці наближалися до рівня життя білих, тобто вони інтегрувалися в це складне північноамериканське суспільство. Для цього знадобилося кілька поколінь, перш ніж їх не почали розбещувати державними подачками. Після цього, і це не мої висновки, це висновки найкращого економіста сучасної епохи, афроамериканця, який виріс у нью-йоркському гетто, Томаса Соуела, після цього соціалісти почали цю брудну пропаганду і боротьбу за голоси чорних, і починаючи з 30-х років чорні голосують за демократів, тому що демократи отримують чорні голоси соціальними подачками. У результаті 80% афроамериканських дітей народжуються без батька. Ці соціальні подачки повністю знищили афроамериканське майбутнє.